Е, Це трактор Massey Ferguson двохсотсильний. У мене є такий любов до желіза, скажу так, люблю крутити, люблю ремонтувати і давати шанс на друге життя старій техніці. Я відновлюю, купую стару техніку, яка вже в господарстві не працює і йде як по запчастях або як металолом, і даю їй друге життя. Крашу, ремонтую, скажу так, міняю шини, цепляю таке фари всякі красиві купую. Тобто це любов до техніки. Я цей трактор придбав в неробочому стані, привезли його на лафеті, він вийшов мені десь двісті сорок тисяч гривень. От такий трактор. Потужність в нього двісті кінських сил. От, якщо купувати його в робочому стані, він буде коштувати десь півтора мільйона. От.
Коли ви плануєте виїхати?
Він зараз готовий вже до виїзду. Практично на дев'яносто відсотків я його вже зробив. Він запускається, все працює. За винятку осталося ще закінчити електрообладнання, тому що тут все на електроклапанах, комп'ютер стоїть. Ми його викидаємо, комп'ютер, робимо його під все під механіку. Тобто, щоб людина могла працювати не по комп'ютеру, а тикнув кнопочку і воно працює. На дев'яносто відсотків він вже готовий.
Супер.